Скаржаться, що не отримали допомогу. На Лебединщині люди вісім місяців чекають на ремонт пошкодженого російським снарядом будинку. Пощастило залишитися живим, як учасник Революції Гідності Артур Назаров згадує Майдан. Засвітись на дорозі. У Сумах патрульні нагадали пішоходам про важливість світловідбивних елементів на одязі. двадцятого листопада російські військові обстріляли три громади Сумщини – Есманську, Білопільську, Шалигінську, повідомляє обласна військова адміністрація. Внаслідок цього в селі на Білопільщині пошкоджені будинок культури, магазин, лінія електропередач тощо. Стріляли з артилерії. Всього двадцятого листопада по прикордонних селах зафіксували понад п'ятдесят ворожих влучань.
Оце дивіться, що робить. Стіни які повдирали ще, трошки обідрали, а то це чорне все, витаскало це все і на, на кухню повитаскувало.
У квартирі пані Раїси десять градусів тепла. Вікна забиті плівкою, а стіни покриті грибком. Така ж ситуація із житлом сусідів. Через пошкоджений вибухом дах у квартирах на другому поверсі під час дощів тече зі стелі.
Тече ж оце отут із прямо з люстри. Тут відра стояли у мене. Оце тут внизу понакладала е, тряпок, щоб сусідам не потекло. А оце отут все залило і туди аж у сторону.
Все у плісені, все постійно тече, мокро і грибок навіть у шафі. Це при тому, що ну, ми як могли, ми перекрили. На даний момент на криші стоїть вісімнадцять тазиків. Відра, тазики, будь-яка тара, яка, яку можна підставити для того, щоб ну, хоч якось припинити потік води.
Усі руйнування – наслідки вибуху російської ракети двадцять п'ятого березня поряд із будинком. Одразу, говорять мешканці, аби врятувати будинок, самотужки покрили дах вживаним шифером, але він протікає.
У нас там стоять ємкості, які трошки воду улавлюють. Ну вона ж виливається і нема кому, ви ж бачите, пенсіонери більшість, нема кому лізти, ту воду навіть зливати. Вона там біжить, і вона побігла по квартирі. Ми мовчали, надіялись, нам обіцяли завтра, з неділі, з неділі, а зараз війна, з неділі не діє це.
За власний кошт відновили, говорять, те, що змогли. І з весни чекають на допомогу від влади.
За вісім місяців міська рада е, приїжджала двічі. Е, при цьому з нами ніхто не зустрічався. Ми самі видивлялись, бо нам це болить. Зараз зайде мороз, так само, як і до них.
Пенсія одна на двох.
Е, в нас розмерзнеться система, ми залишимося без води.
Грибком покриті всі стіни.
Всі стіни,
Всі стіни в грибку.
Як можна жити?
ой, як там страшне.
Як можна до цього часу жити? І обіцяють нам з понеділка, з понеділка вже сніг.
У будинку навпроти, який того ж дня був пошкоджений вибухом, відновлювальні роботи тривають, бо там інший підрядник. Призначений тиждень тому староста села говорить, коли він звернувся до Лебединської міської ради, там йому відповіли, що хто має виконувати роботи по цьому будинку, не знають.
Тут сказали, спочатку поміняють п'ять стропил, а сьогодні сказали, що повністю будуть переробляти.
А вікна?
Ну, вікна, вікна, значить, повинні приїхати, так як мені сказали сьогодні опять. Вікна повинні на тому тижні, так мені сказали, що матеріал вже їде.
З понеділка і то вісім місяців.
А два дні назад я їздив, мені сказали, що ніхто не знає, ні підрядчика.
Того ж дня підрядник привіз деревину для ремонту даху та через ожеледицю не міг довести матеріал до будинку.
Ви нам дерево покладете, знов не буде чотири місяці вас у нас.
Ну, це покладемо.
Ну, зараз ви матеріал якийсь покладете і десь подіваєтеся.
Ні, ні, ні.
Чи вже будете працювати у нас?
Конечно, конечно.
Вже буде бригада?
С понедельника, я думав, що повним ходом.
О, нема рахунку цим понеділкам.
За інформацією системи «Прозоро», договір на капітальний ремонт будинку Департамент капітального будівництва обласної державної адміністрації уклав сьомого листопада із ТОВ «Укрбудпроект Реконструкція». Вартість робіт майже три з половиною мільйони гривень.
До нас восени в жовтні звернулася Лебединська міська рада. Зараз замовник отримує дозвіл на будівництво. Мене дивує, чому саме восени міська рада, маючи навіть і невикористані кошти свої, близько п'ятдесяти мільйонів, звертається до обласних структур вже занадто пізно.
Виконуюча обов'язки голови Лебединської громади Світлана Горошко говорить, будинок був включений до переліку тих, що ремонтуються за гроші державного бюджету. Вони тільки виготовляли проєктно-кошторисну документацію.
Кошти, які були виділені з державного бюджету на проведення ремонтів, були виділені під поточне, поточний ремонт. А коли обрахували суму коштів, то три мільйони, понад три мільйони, то це виявилися капітальні видатки. І тому проєктно-кошторисна документація перероблялася. Кошти були виділені міським бюджетом на проєктно-кошторисну двадцять тисяч, вони були виділені і освоєні.
Закінчити роботи за договором фірма має до двадцять п'ятого грудня. Мешканцям будинку, сказала Світлана Горошко, якщо вони звернуться, можуть надати грошову допомогу. Катерина Гладенко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.
Це відео сумчанин Артур Назаров зняв на Майдані у дві тисячі чотирнадцятому. На ньому протестувальники зустрілися із силовиками. За подіями спостерігали журналісти.
А что они сделали? Дергайся, двое людей упало с камерой, камера разбилась. Ого! Два журналиста упало!
Артур каже, що на Майдані зрозумів, має залишатися тут і фільмувати українську історію. Розповідає, від самого початку був вражений відчуттям братства, яке панувало серед протестувальників. А ось на антимайдані йому порадили спілкуватися тільки з однією особою, тож там тільки спостерігав.
Я зрозумів, чим там дихають люди, що вони роблять саме в вільний час, от як вони стоять там, гріються біля багаття. Вони там вживали просто нереальне, ну, нереальну кількість алкоголю, і люди, в принципі, такий контингент, ну, як раніше в нас називали там гопніки.
На Грушевського Артур зафільмував ротацію снайперів. Він просто йшов вулицею і фотографував.
Я навіть не знав, що вже є вбиті люди, що на паралельній вулиці вже вбивають людей. Боковим зором я побачив, як групка якихось людей просто перебігла, перемістилась. Я почав же ж, ну, цю же ж оптикою виглядувати, виглядувати, виглядувати. І потім, коли я зробив пару фотографій, тих, там, де один виглядував, інший там трошки, ну, не дуже добре сховався за деревом. І в цей момент пролунало декілька пострілів, які попали вверх, ну, трошки над головою в мене в дерево. Посипались друзки, я зрозумів, що капець, тобто я впав одразу, вжався в, ну, як в землю, заховався за дерево і почав, почав задки повзти.
Коли потрапив у безпечне місце, зрозумів, що загубив другу резервну фотокамеру і повернувся за нею, але снайпери його вже не пустили. За час перебування на Майдані Артур брав участь у штурмах, бачив, як вбивають, як зникають люди, сам був поранений.
В мене просто більш жорстокіше відношення стало до того. Після того, як особисто мене травмували, коли особисто мене підстрелили, саме та людина, з якою я спілкувався, особисто, віч-навіч. І ця людина потім через, буквально через тридцять хвилин, вона на Грушевського підстрелила мене.
Після Майдану Артур Назаров воював на сході країни, став до лав захисників з першого дня повномасштабного вторгнення. Розповідає, що двадцять четвертого лютого дізнався про наступ росіян, вивіз сім'ю у безпечне місце і зв'язався із знайомими військовими.
двадцять п'ятого числа мені вже була поставлена перша задача.
Я подзвонив другу, він заїхав за мною, і ми почали перевозити паливо для бронетехніки. Тобто брали в точці А і везли прямо на передок, там, де хлопці боронили артягу, де вже були перші, ну, перші бойові стички.
Потім отримав завдання організувати базу для виготовлення і розподілу коктейлів Молотова. Згодом почали використовувати контакти в області для налагодження розвідувальної діяльності і самі здійснювали розвідку квадрокоптером.
Отримали вже зброю, стали вже підрозділом. У нас була така назва цікава «Гарячі бармени», тому що е, спочатку е, два хлопці <laughs> з нашої такої маленької банди е, спалили танк і одну машину, е, яка стояла прямо на в'їзді біля хімпрома. Потім вже зрозуміли, що техніку можна не тільки палити, а її можна і захоплювати. І потім якби захопили перший це Б Т Р, потім декілька танків, які потім передали вже в Збройні сили.
Увесь цей час бійці поповнювали Сумський музей бойових трофеїв. Експонати знаходили на полях або в підбитій техніці.
Дуже хотілося показувати як прикол, що це друга армія світу в лапках. Тобто в чому вони воюють, яка в них форма, які в них берці, в що вони були вдіті і наскільки вони, ну, от, виявились не зовсім другою армією.
Трофеї, які залишилися від ворога, свідчать про те, що про життя російських воїнів не піклуються, каже Артур.
Коли ми беремо їхній шолом, він просто пробивається кулаком. Тобто зминається. Я думаю, це якийсь екземпляр Другої світової війни, чи, ну, я, <laughs> я по-іншому е, не можу назвати, хто ходив <laughs> з ось такою кобурою для пістолету. Тут, ну, певно, наган якийсь був. <laughs>
Сьогодні, отримавши досвід бойових дій, Артур оцінює події на Майдані по-іншому.
Багато того, що ми робили, це було, ну як, люди називають героїзмом, але я б трошки сказав би по-іншому, бо ну, в той момент те, що ми лишились живими, ну це просто нам, ну, нам пощастило. І все. Ну, от. Зараз би я по-іншому, там, наприклад, працював би.
Але навіть не знаючи чітко механізмів ведення бойових дій, каже Артур, протестувальники змогли протистояти добре оснащеним силовикам і відстоювати можливість змін в Україні та створення вільного громадянського суспільства. Олена Рашевська, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
Учасників акції біля Сумського конгрес-центру зустрічав представник організаторів – патрульний песик у світловідбивному жилеті. Всім учасникам також роздали жилети та інші світловідбивні елементи одягу. Патрульна поліція запросила взяти участь в акції сумські дитячі колективи.
Мої діти зі студії, вони а, починають своє навчання о шістнадцятій і йдуть додому о вісімнадцятій. Це вже темно. Тому для нас це неймовірно актуально, щоб вони поверталися додому в безпеці, дбали про спокій і своїх батьків, і водіїв.
Зараз мені дуже важливо, коли я повертаюся додому, переходжу дорогу, щоб на мені були світловідбивачі, бо я хочу, щоб мене бачили водії та не було аварійної ситуації.
Цими днями в Україні триває тиждень безпеки дорожнього руху. Його мета – залучити якомога більше людей носити світловідбиваючі елементи в темний час доби. Відсутність вуличного освітлення, погані погодні умови, темний одяг на пішоходах – все це створює небезпечні ситуації, які часто призводять до дорожньо-транспортних пригод, каже представниця патрульної поліції Оксана Красовська.
Стосовно Д Т П з пішоходами, найчастіше вони починаються якраз коли починає темнішати. В нічний час вже люди повертаються додому, вмикають ліхтарики, а от коли тільки починає темнішати, чомусь ігнорують правило ввімкненого ліхтарика або одягати світлоповертаючий жилет.
Дуже круто, що вони на практиці все це зараз пройдуть. І спеціальний одяг, і правила поведінки. І ось машинка поїхала, дітки вже відійшли в сторону. Тобто з практичної точки зору це дуже важливо.
Зараз у нас така ситуація, що міри безпеки дуже важливі для кожного, і тому, ну, тим паче дітям це потрібно розповідати, і я думаю, що це буде дуже гарним таким уроком, приводом, щоб про це дізнатися.
В данной обстановке сейчас темно, через дорогу переходять, я як водій, мені важко замітити, коли без э, отражателя у детей. А так, конечно же, его видно. Я думаю, это для них урок отличный. Они, может, что-то у них не получится сейчас, но для себя они возьмут, конечно. <laughs> Это лучше, чем сидеть в классе и им рассказывать на пальцах.
Під час акції діти виконали хореографічний номер разом з патрульними. Всі мали на одязі світловідбиваючі елементи.
Ми проговорили дуже багато з дітьми. Вони дійсно усвідомлено знають про ситуацію, що це небезпечно з'являтися на дорогах без світловідбиваючих елементів. Вони мало того, що задіяні були в флешмобі, але вони і усвідомлено також тепер будуть використовувати їх на дорогах.
Це важливо, бо то є
Ну, обов'язком пішохода, щоб е, це е, таким чином ти проявляєш повагу до водія і не наражаєш себе на небезпеку.
За жовтень на Сумщині в дорожньо-транспортних пригодах травмовано три дитини. Патрульні сподіваються, що завдяки таким акціям більше людей зрозуміють, як важливо позначити себе на дорозі. Олена Рашевська, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
На відкритий чемпіонат Сумської області з боксу з'їхалися юні боксери від восьми до п'ятнадцяти років. Це чотири вікові групи. Ці юнаки та дівчата до Сум на чемпіонат прибули з Шостки, Глухова, Путивля, Ромен, Лебедина, Охтирки та Тростянця. Були на змаганнях і команди з Чернігівської та Харківської областей.
Хотілося б краще, але добре. Було тяжко, але підготувалися. Ну, почали тренуватися з травня.
Щойно полишив ринг лебединець Матвій Лазненко. Цим різновидом спорту хлопець займається четвертий рік. Він каже, щоб досягти успіху, треба багато тренуватися.
На своїх друзях по боксу та і на боксерському мішку. Трудитися, трудитися і становитися лучшим боксером.
Поліна Дударенко почала займатися боксом півроку тому. Дівчина у своїй віковій категорії виборола перемогу.
Почала займатися, тому що мій брат займається боксом, і мені став цікавий цей вид спорту. Я тренуюся з чоловіками, з хлопцями. Я спокійно якось себе поставила, я не переживала. От, ну, я змогла перемогти, була дуже рада.
Поліна займається боксом у дитячо-юнацькій школі «Спартак». Її та брата тренує Григорій Левченко. Влітку Валентин Дударенко став кращим боксером України дві тисячі двадцять другого року.
Раніше було незвично, тому що воно дівчинка, якось вона страшна. А зараз вже звик, підготував її, вона вже стала сміливіше. Є на кого дивитися, в спортзалі багато чемпіонів. Тренується, бачить, щось повторює, щось не виходить, напрацьовує над цим.
Єдина тренерка на цьому чемпіонаті Світлана Тарусова. Вона готує майбутніх боксерів на авангарді.
Я і рефері, і суддя, і тренер. Зараз буде три моїх подопічних виступати, і ще чотири хлопця вийшли в фінали. Все добре, я отримую від цього задоволення. Діти також з задоволенням ходять. Вони просто заморились сидіти вдома. Для них дуже багато новачків.
За два дні змагань на ринг виходили майже сто п'ятдесят спортсменів. За словами головного судді змагань Григорія Левченка, щоб юні боксери набиралися досвіду, їм потрібні такі чемпіонати.
Проглядаємо ми команду, ми зараз дві тисячі сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, ці дві вікові групи ми відбираємо для чемпіонату України. Потенціал ми тоді побачимо, коли у нас будуть кошти під цей потенціал. Ось ви бачите цей потенціал. Діти до останньої секунди Стоять на ногах і працюють. Гроші під їх вкладаємо, возимо на збори, на турніри, на відбіркові змагання.
Боксом в області займаються майже п'ятсот спортсменів-вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл та спортивних клубів. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.